Волотиста гортензія SilverDollar. Раз, два, три, чотири не дуже міцних і не дуже товстих пагони. Зрізку, обрізку будемо робити низьку. Треба перше, що зробити, це від стовбура мульчу відгребти, щоб тут не було загнивання. Ось. Пеньки пообрізаємо по цій же самій причині. Ось чому не потрібно залишати дуже високою, значить, над, над брунькою високої обрізки робити. Максимум пів сантиметра треба робити. Так, і тут, диви, тут, значить, бруньки пішли, якщо тут обрізати, підуть в цю і в цю сторону. Одну бруньку, бо дуже тонкі пагони. Одна брунька, тут залишаємо також одну пару бруняк. Тут так само одну пару бруняк. І тут, і тут одну пару бруняк. Опа. Все зимувало у контейнерах. Але, як бачите, перезимувала дуже гарно. Зрізи всі живі, всі гарні.